Колядина, колядина, а я дівчина калина, чобітки червоненькі, бути з праздником здоровенькі.
Дошкільнята залюбки декламують вірші, адже посеред такого барвистого інтер'єру вони, мов риба у воді. Зручні меблі, яскраві квіти на стіні, килимок для гри та купа книжок із малюнками. Тепер у районній бібліотеці є місце для наймолодших. Доки дорослі обирають книги чи працюють в інтернеті, з малюками займається бібліоняня.
Батьки чи дідусі з бабусями приходять з дітьми до бібліотеки, а діти не мають чим зайнятися. І ось ця проблема вималювала ідею створити такий цікавий дозвіллєвий простір для нашої барської малечі.
По-перше, це ініціатива самого закладу про створення, про надання тих чи інших культурно-мистецьких і не тільки культурно-мистецьких послуг населенню. Тому є ініціатива, є підтримка влади, є розуміння меценатів, що це потрібно.
Працівники бібліоняні – це бібліотекарі та волонтери, вихователі дитсадка і студенти педколеджу. Коли батьки за книгами, їхні діти беруться за іграшки та олівці. У такий спосіб у бібліотеці виховують любов до читання та заощаджують час дорослих.
Психологи як пишуть, що діти будуть читати в тому випадку, коли читають батьки, і коли діти бачать батька з мамою в читанні. Наприклад, я теж люблю, і батько наш любить, то це для нас така практично. А вже тут можна в цьому яскравому куточку вибрати для неї щось цікаве.
Підросла вже маленька моя дитина, я вже з нею також сюди підходив кілька разів. Ми з нею казки вибираємо. Їй, до речі, дуже подобається сюди підходити.
От саме приклад Барської районної бібліотеки – це той приклад, коли бібліотека може стати центром взагалі якби культурно-дозвіллєвого розвитку громади.
Зона бебі-релаксу у Барській бібліотеці – це результат інноваційної співпраці. Проект Асоціації користувачів бібліотеки «Світ інформації» отримав фінансування. Бібліотекарі подбали про доступність книжкового фонду та розширення місця для дітей. Завдяки владі з'явилося покриття для ігор, батьки допомогли книгами, а студенти творчо оформили стіну.
На початку у них планувалися певні ресурси і заходи, і це мало виглядати зовсім по-іншому. З того, що ми зараз бачимо, тут дуже багато заходів і ресурсів і людей долучилися вже в момент реалізації проєкту. І, зокрема, облаштування стіни, оформлення стіни, яка б давала можливість одразу прийти і побачити, де цей куточок, і дітям також було приємно там сидіти.
І зразу ж батьки почали теж долучатися і допомагати нам. Ну, не тільки батьки, а бабусі, дідусі, хто приходив з дітками.
Бібліоняні бути. Громадські активісти підтримають її технічно, а райрада гарантує фінансування та оновлення релакс-куточка. Так, у Барі працюють над моделлю сучасної бібліотеки, що інтегрує функції дитсадка, творчої лабораторії, відеозали та ігрового майданчика.